Лихоманка книжкового форуму. У Львові вже другий день сотні книголюбів, письменників та поетів відвідують одне з найбільших культурних подій в Україні. На нього приїхали учасники з двадцяти восьми країн світу.
Атмосфера, як завжди, прекрасна, багато людей, багато знайомих облич, багато прекрасних авторів. Кожного року бувати на львівському ярмарку – це одержати ковток інтелектуальний, збагатитися і знайомствами з новими книгами, і з новими людьми.
Продаж нових видань, презентації та автограф-сесій. Вчора на форумі видавців серед більше чотирисот книжок обрали найкраще «Іван Франко від А до Я». Це видання розкриває українського каменяра не хрестоматійного, а живого, переконують автори.
Ми дуже хотіли, щоб та книжка була, щоб Франко вийшов смачний, щоб він вийшов цікавий, щоб він вийшов доступний для дітей.
Ця книга, ця книга не для франкознавців, не для якоїсь вузької аудиторії. Це книжка для родини.
Книга досить цікава, тут дуже багато таких якби і факти переплітаються разом з творами Івана Франка.
Ще до неділі Львів буде книжковою столицею України. Загалом на цей захід заплановано більше тисячі подій.